Комірник Павло Кислиця полюбляв усе жінок, вгледить гарну молодичку, зразу ловить на гачок. Натякне їй на вечеру, хай, мовляв, старається. Запита, чи в хаті двері легко відчиняються. Вже давно Павло жонатий, голова як макогін, але й досі фліртувати із жінками любить він. Підмовляв одну в коморі, іншу десь на вулиці. Жінка в радості чи в горі, він до неї тулиться. До Марії, молодиці, що в колгоспі ланкова, залицявся він Кислиця і шептав такі слова. Я тебе, Марія Зоря, на руках носитиму, буде все твоє в коморі, скільки в тебе житиму, задля тебе на ракеті полечу я хоч на Марс. Якщо так, тоді зайдете. Ввечері чекаю вас. І Марія підморгнула. Бачу, ви як сонечко, тільки стукайте, щоб чула в причільне віконечко. А про яму, про глибоку вража жінка ані ні. Дід Кузьма копав півроку, думав, скінчить навесні, льох мав бути в молодички. І таке ж трапляється. В яму гепнув той Кислиця, стогне, чортихається, бо забив і руку й ногу, встать не може, як назло. Тихо кличе допомогу, щоб скандалу не було. Потім став, як кіт, нявчати, гавкати з собакою, поки дід не вибіг з хати і не попер ломакою. Комірник Павло Кислиця полюбляв усе жінок, але йшов до молодички і сам попався на гачок. А Марія знає, регоче, де ж це моє сонечко? Чи воно ще раз захоче стукнуть у віконечко? Спасибі вам, що ви посміхалися і сміялися разом з нами. І дуже добре, що ви, шановні глядачі, зрозуміли, що сміх – це ліки, це здоров'я. На все добре. Шануймося.